Рішення про закінчення війни будуть ухвалювати не Джозеф Байден, а Володимир Зеленський, а Володимир Зеленський і Володимир Путін. Це очільники ворогуючих держав. Мир укладається не між Україною і її союзником, а між двома державами, які ведуть між собою війну на смертельне виснаження. Принаймні таку війну проти нас веде Російська Федерація, і таку війну ми маємо вести проти Російської Федерації, якщо захочемо побачити колись, не восени цього року і не восени наступного, а колись світло в кінці воєнного тунелю. Поки що у нас є тунель, і це непогано. Тому що раніше і тунелю не було.
Отут,
Але до світла, до світла ще довгий час. І Росія робить все можливе, щоб знищити всі електростанції, які можуть подавати світло в кінець цього тунелю. От в чому ще проблема.
пане Віталію, ви окреслили справді доволі аргументовано, коли можуть розпочатися реальні перемовні процеси. По суті, рівно через рік, коли...
Я сказав не реальні перемовні процеси, а реальні дії адміністрації Сполучених Штатів з точки зору її підходу до про проблеми. Я взагалі не не вважаю російсько-українську війну процесом, який закінчиться перемовинами.
Я тут просто одразу згадав нещодавно цитату Кирила Буданова на Ялтинській конференції, Ялтинської європейської стратегії. Та? Він якраз і говорив про те, що, ну, на його думку, Російська Федерація може якимось чином змінити або призупинити бойові дії в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року або на початку дві тисячі двадцять шостого. І справді, якщо виходити з вашого прогнозу, коли розпочнуться якісь дії реальні, умовно, у вересні дві тисячі двадцять п'ятого, то справді десь за оптимістичними прогнозами на кінець двадцять п'ятого року, початок двадцять шостого можуть бути перші результати.
Ну, генерал Буданов взагалі-то говорив ще, що в будь-якому разі це має колись закінчитися, тому що сил не вистачить рано чи пізно у нас чи у Росії. Але, по-перше, ми не знаємо коли. Це все ж інформація розвідувального характеру, яка змінюється з кожним новим ешелоном воєнної допомоги чи з кожним новим ударом по складу в Торопці. Ось ударили по складу, по складу по Торопці. Може, це мінус три місяці на годиннику війни, а може мінус шість місяців. Але знову-таки ми не знаємо, від чого віднімати ці шість місяців. Від наступних шести місяців чи наступних шести років. Може, війна, яка мала продовжуватися наступні шість років, тепер закінчиться через п'ять з половиною. Але що, це погано? Ні. Чим більше ми знищимо таких складів, чим швидше буде шанс замороження війни. Це перший момент. Другий момент. Коли президент говорить, що він ніколи не погодиться з ніяким замороженням війни, це абсолютно державницька позиція. Але ця державницька позиція має бути сприйнята не нами, а президентом Росії Володимиром Путіним. От як Зеленський нав'яже Путіну інший варіант, окрім замороження війни, якщо виникне ідея такого замороження? Це ж теж хороше питання, на яке потрібно знайти якусь відповідь, як ви розумієте. Я теж хотів би її знати.
От ви згадали про Торопець. Справді, яскраве відео, яке усі ми бачили в телеграм-каналах. Різна інформація. Десь навіть гуляє цифра, що там могло зберігатися до сорока відсотків російських іскандерів. Знову ж таки, точної інформації не маємо. Але тим не менше, як ви гадаєте, ось ця ситуація... Ем, ну, очевидно, що президент Зеленський далі буде наполягати на тому, щоб американська далекобійна зброя або ж британська далекобійна зброя з американськими елементами, ми могли її використовувати по території Росії. Це може стати, скажімо так, ще одним аргументом, який таки перехилить шальки терезів, і наші партнери погодяться дати дозвіл на такі удари.
Я хотів би з цим взагалі погодитися, що ми демонструємо, як можна знищувати російський воєнний потенціал, а таким чином спонукати Росію до примирення, до замирення, не до миру. Але я не можу вам відповісти точно на це питання. Ми ж бачимо, який складний процес іде. Міністри закордонних справ Сполучених Штатів і Великої Британії зустрічалися у Лондоні, приїздили до Києва, зустрічалися з президентом Зеленським, президент Сполучених Штатів зустрічався із прем'єр-міністром Великої Британії. Здавалося, потрібно прийти до якогось висновку. Але тепер говорять, що якраз там наступного тижня на сесії Генеральної асамблеї ООН західні лідери знову будуть обговорювати питання, як діяти в цьому напрямку, як допомагати Україні. Я не знаю, з чого вони виходять. З політичної цілеспрямованості чи з інформації власних розвідувальних служб, в якому разі Росія застосує ядерну зброю. Ми ж не знаємо цього. І наскільки ця інформація про можливість ядерної війни може бути реальною інформацією розвідувальних служб, а наскільки блефом Росії для того, щоб утримати західних союзників від таких рішучих кроків. Це теж важливо зрозуміти. Важливо зрозуміти, якою кількістю ми ракет цих, в принципі, можемо розпоряджатися. І, звичайно, я знову-таки не хотів би знати цієї кількості, я просто кажу про сам предмет розмови. Щоб знати, чи не закінчаться ці ракети так швидко, що ми не зможемо з одного боку знищити достатню частину російського воєнного потенціалу, а з іншого, скажімо, не зможемо застосовувати таку зброю, якщо у нас буде потреба для ударів по окупованих територіях. Багато питань військово-технічного характеру, насамперед, які потребують з'ясування. Я не вважаю себе військовим експертом, який має відповідати на ці питання. Якщо ви спитаєте мою особисту думку, я, звичайно, за те, щоб Росія е, зазнавала ударів будь-яким типом зброї, щоб Україна сама вирішувала, яка зброя має використовуватися для ударів по Росії. Я вважаю, що якщо війна не буде перенесена на територію Росії, вона не закінчиться. От ми знову вже говорили про перемовини. Я весь час пропоную іншу схему взагалі розуміння ситуації. Ось обидві армії виснажуються, вони стоять одна проти іншої, на якійсь лінії зіткнення, де продовжуються бої. Жодна з армій далі не просувається.
Жодних перемовин немає. Раз там на місяць, на два, на півтора. Росія влаштовує масовані ракетні удари по Україні. А Україна б'є по Росії, скажімо, західною зброєю. От уявіть собі таке життя. Миру немає. Путін не хоче миру, він говорить, почнемо перемовини, коли виведете війська звідти чи звідси, демілітаризуєтесь, денацифікуєтеся. Про як папуга продовжує все говорити. Ми живемо в такому стані. Демобілізації немає. Мобілізація продовжується. Люди продовжують потихеньку виїжджати, не розуміючи, які у них тут перспективи, потихеньку повертатися ті, які там не можуть знайти собі місце. Інвестицій немає. Європейського Союзу немає. До НАТО приймуть, коли закінчаться воєнні дії. Проходить п'ятий саміт миру. Всі з нами погоджуєтесь. І ми перетворюємося на таку імпровізовану сіру зону. Нас всі хочуть бачити в Європі і в НАТО хочуть, коли все закінчиться. А він не закінчився. Ну, ще, ще триста п'ятдесят е- е- конференцій, розмов, ударів по Росії. І він точно зрозуміє, що йому не перехилити ваги терезів на свою користь. І почне перемовини про мир. А він не починає. Що нам робити? Ну от ми отак живемо. Що нам робити? двадцять четвертий рік спливає, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Ті люди, яким зараз по п'ятнадцять, по шістнадцять років, мобілізуються. Їхні батьки продовжують служити. Далі що? Це ж питання, на яке треба шукати відповідь. Чи є в мене відповідь на це питання? Є. Я вважаю, що Північно-Атлантичний Союз має запросити нас до НАТО без періоду закінчення воєнних дій і дати гарантії безпеки для цієї території, яка знаходиться під контролем легітимного українського уряду, погоджується ще з тим, що територіальна цілісність України буде відновлена політичним або силовим шляхом, коли для цього дозріють об'єктивні умови. Крапка. І це означатиме для мене, що війна закінчиться, що Путін не, не посміє воювати з НАТО.
Пане Віталію,
Я говорив один популярний політик, я вам це не обіцяю, я вам це гарантую. Але оскільки західні політики притримуються іншої точки зору, ми в цій ситуації, в якій ми є.
Пане Віталію, а ви згадали про приїзд Блінкена, про перемовини в Лондоні. Багато розмов і там статті, зокрема в Політіко, стосовно того, що, грубо кажучи, на зустрічі з президентом Зеленським, ну ми цього не знаємо. І на обговоренні операції на Курщині був присутній Валерій Залужний, який теоретично міг задавати питання про її доцільність і таким чином...
Це точно не функції посла України у Великій Британії.
Це зрозуміло, але знову ж таки, Залужного на цій зустрічі не бачили, бачили на Київському вокзалі, але бачили і е, фотографію Блінкена з журналістом Бутусовим, який дуже часто е, ну, серйозно критикує українську військову стратегію. Таким чином, в західних медіа, мені так здається, що десь закрадався сумнів стосовно того, чи все правильно на даному етапі робить українське керівництво. Як ви зчитували цю інформацію?
Я думаю, що коли спілкуються між собою керівники союзницьких держав, вони обговорюють як свої погляди, так і погляди партнера, щось радять. Партнер з чимось погоджується, з чимось не погоджується. Це є нормальні стосунки. Ненормальні стосунки – це як з Росією. От зроби, як я сказав, вижени того, кого я хочу, і признач того, кого я хочу. Як ви пам'ятаєте, Росія свого часу навіть міністрів закордонних справ і оборони нам призначала за часи Кучми і Януковича. Так що ми знаємо ці всі історії, фокуси. Але я думаю, що нічого особливого в тому, що у американського керівництва може бути свій погляд на дії Росії, українського політичного і військового керівництва теж немає. Ну вони ж весь час сперечаються. Пам'ятаєте, як Залужний сперечався з генералом Міллі? Чи може там генерал Сирський сперечатися із своїми американськими колегами? До речі, а ви щось чули про контакти генерала Сирського з нинішнім очільником е- Комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів?
Публічно не чула, так.
Публічно? Ні.
Ну, бачите, значить, цього каналу взаємодії зараз немає.
Це з чим може бути пов'язано, на ваш погляд?
Ну, можливо, з тим, що українські військові от на цей період не узгоджують своїх тих чи інших дій своїми американськими колегами.
Конкретне питання є в наших...
Що контакти йдуть на рівні міністрів оборони.
Угу.
Тобто політичні більше, так.
Так?
Є запитання в наших коментарях. Питання пану Віталію. Чи можемо ми перемогти ворога, який за чисельністю переважає нас у чотири рази, якщо ми матимемо, ну, образно кажучи, триста еф шістнадцять та сотні ракет «Томагавк»?
Ну, ви знаєте, чудо зброї з людства ще не, не вигадали. Ми можемо, звичайно, мати величезну кількість зброї, але знову таки, звідки нам взяти це триста еф шістнадцять, ці сотні ракет «Томагавк»? Давайте жити в реальному світі, скільки у нас є, еф шістнадцять точно не триста. І ті ракет «Томагавк» у нас не триста. Так мовити, їх взагалі у нас немає. Так що питання не в тому, як ми можемо перемогти ворога при наявності того арсеналу, про який ви мрієте, а питання в тому, як Україні вижити у війні. Я все ж таки хотів би точні де слова використовувати. Вижити у війні при наявності того арсеналу, який у нас є. Чи може це бути? Може.
Якщо ми проводимо оборонні заходи або проводимо наступальні операції, які пов'язані з ефектом несподіванки для ворога, значить, ми маємо менші жертви по відношенню до ворога. І таким чином ворог вичерпує свій мобілізаційний потенціал. Раз, швидше, ніж ми. Друге, для російського керівництва проведення загальної мобілізації є соціально неприємним фактором. Ви бачите, що Путін уникає цієї мобілізації замість того, щоб мобілізувати стільки військовослужбовців, скільки потрібно, щоб поставити крапку на існування української держави вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, платить гроші людям величезні, які потребують бюджету. І значить, для нього все ж таки знищення цієї України у двадцять п'ятому році, про яке він може, має мріяти, все ж таки є не таким, я б сказав, фанатичним фактором, заради якого він готовий пожертвувати соціальною стабільністю. Ми подивимося, як це буде далі, але поки що всі ці два з половиною роки Путін не бажає проводити заходів, які викликали б серйозне незадоволення суспільства чи переконали б росіян, що у них справжня війна. Його ж ідея довести росіянам, що війни немає при будь-яких обставинах. От згадайте, що він зробив, коли українські війська увійшли на територію Курської області. Ви пам'ятаєте що?
Ну, мовчав про це з четвер.
В Баку поїхав.
Ні-ні-ні, ну мовчав.
Ага.
Що він зробив?
В Баку поїхав.
Він полетів до Азербайджану.
Угу.
Ми це з вами, мені здається, обговорювали.
Так.
До Азербайджану обніматися з Ільхамом Алієвим. А чому? Тому що якщо війна, то керівник держави повертається до країни керувати збройними силами. А коли якийсь інцидент, а коли якийсь інцидент на кордоні, який не вартий уваги Верховного Головнокомандуюча, то він їде з візитом.
Верховний головнокомандувач.
Я вас хочу переконати, що після цієї війни на Курщині, коли вона перейшла на Курщину, він просто зняв трубку телефонного апарату і сказав: Ільхам Гейдарович, я прилечу к тебе на пару часов, подготовь там какие-нибудь документы, ты же мне друг. Ну і Ільхам Алієв вирішив не відмовляти своєму важливому зовнішньополітичному партнеру. Ось так це було. Значить, йому потрібно, щоб росіяни бачили, все йде по плану, навіть коли українські війська потрапляють на територію Росії, встановлюють контроль над е, регіонами в Російській Федерації, над районами в Російській Федерації, росіяни мають бути переконані, що війни немає. А мобілізація – це війна, хіба ні? Так що це для нього проблема. І це також говорить, що у нас є перевага. Тому що кількість людей, яких він може озброї, озброїти, вона обмежена ось цим, цим, цим мотивом, а їх ще потрібно вчити.
Але я от хочу уточнити, ми ж бачимо, як, що відбувалося в російському суспільстві за час повномасштабного вторгнення. Були надії в перші тижні та місяці, що там протести, громадянське суспільство в лапках, звісно ж, в Росії.
У, у кого були проти надії?
Президента Зеленського, який звертався напередодні вторгнення російською мовою до росіян.
Ну і в частини українського суспільства ці надії ще теж були.
Президент Зеленський бачив російське суспільство зі сцени клубу веселих і знахідливих. Бачив цю аудиторію, яка йому завжди зустрічала його і як гравця в команді клубу цього, і як шоумена, оплесками. Він бачив цих людей, він був при світлі рампи, вони були в темряві. Що він знає про цих людей і про їхній менталітет? Він ніколи з ними не зустрічався, реально. А люди, я ніколи не мав на цих сподівань, як ви знаєте, тому що я прожив в Росії двадцять п'ять років, і я точно розумію дві речі. Перше, відновлення імперського статусу є об'єктивним імперським інтересом Російської Федерації. Тому що без цього відновлення, тобто без загарбання України, Росія ніколи не стане серйозним світовим гравцем. І це розуміє російське політичне керівництво, і це розуміє російський народ. Це об'єктивний інтерес, не суб'єктивний Путін. Ці люди вже програли, програли цивілізаційну боротьбу з Штатом і Китаєм. Для того, щоб бути реальною силою, їм потрібні кордони дев'яносто першого року. Це не їхнє якесь бажання, божевілля, як тут люблять говорити. Це об'єктивна необхідність, їхня, не наша. От, і тому російське суспільство, воно просто розуміє, що його президент йде тим шляхом, на який воно розраховувало з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, з першого дня, коли зник Радянський Союз. Я завжди чув в Росії одне і те ж від будь-яких людей, консерваторів, лібералів, що коли цей червоний прапор, вони бачили, як він спускається з флагштока, вони казали, що у них просто серце стискалося. І я їм казав, та чому ж? Там же ваш російський прапор з'явився, це ж червоний прапор комуністів. Нащо він там був? Це ж ганчірка. Це ж не ваш національний прапор. А їм не потрібен був національний прапор, їм потрібен був прапор імперії. Тому я ніколи не чекав від них протестів. От та кількість людей, яка виходила протестувати проти анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, їх, до речі, було немало, у Москві, так? Це максимум людей в Росії, які мислять категоріями цивілізованої європейської держави, а не категоріями імперії. Всі інші росіяни розуміють, що Володимир Путін працює на їхнє благо, бо вони програли цивілізаційне змагання, нічого не виробляють реально серйозного, нічого не створюють. Вони можуть тільки лякати інших. А скажіть, будь ласка, як ти будеш лякати європейців, Коли ти не, в тебе немає танкової армії в Ужгороді? Навіщо Сталіну потрібно було заходити в Закарпаття? Ви що думаєте? З любові до українського народу? Ні. Тому що він перетнув Карпати і поставив там свої армії, де в нього пряма дорога на Європу, на Відень, на Братиславу, на Будапешт. І Путін хоче бути Сталіном.
У нас ще є час.
А зі Львова на Краків, Варшаву і так далі.
Ну, знаєте, Львів був окупований вже тридцять дев'ятого року. І здавалося, що на цьому все. Але ж, е, коли радянські війська прийшли в Закарпаття, це ж було просто сюрпризом для всіх, і для союзників, і для влади відновленої Чехословаччини, яка вже там свої інституції розташовувала в Ужгороді і інших містах. <laughs> І це точно не заради українського національного єднання. Ви ж розумієте, як Сталін ставився до українців. Він просто використовував український народ заради своїх мерзенних імперських амбіцій. От що він хотів. Ну і, звичайно, ви праві. Зі Львова можна багато куди теж потрапити по прямих дорогах. Це очевидно. А з Одеси, чому це всім потрібно? Можна контролювати чи Чорне море набагато більш серйозно, ніж з Криму. Тому що це торгівельні шляхи. От вам їхня логіка.
А що можна?
Тобто це над, не буду так говорити, це держава і народ, які завжди стверджувалися за, що, за рахунок того, що вони лякали і принижували інших. І чим ближче маньяк до своєї жертви, розумієте, чим ближче, тим більше жертва має боятися. От вони зараз, ми фактично, тому що ми існуємо, ось у нас така велика, якщо хочете, якщо говорити там просту, простою мовою, велика квартира, а вони, значить, по той бік. А за нашою квартирою їхня потенційна жертва. І вони хочуть просто вдертися в нашу квартиру і з нашої квартири стукати в стінку до цієї жертви. Я до тебе доберуся, я до тебе доберуся. Як п'я, як е, мужик після російської водки, знаєте, на якоїсь, на якійсь гулянці. Оце воно. Доберуся. А, а виходить, що він стукає в нашу стінку, а ми говоримо, перепини стукати, бо ми тобі весь торопець відстрелимо. Неприємно.